Усім привіт новому відео. Як ви зрозуміли з назви, сьогодні буде такий майстер-клас ді ай вай і плюс прибирання у ванній кімнаті. Коли я чистила ось ці шви, я стінки тут усюди помила, тож сьогодні мені роботи трішки менше, але також треба помити повністю ванну, раковину, унітаз, підлогу, все-все-все гарно помивати. І головна моя проблема – це ось ці ящики. Ось такий армагеддон у нас тут. Як би ти не складав, бачите, хоча б тут є одна така комірочка, але все рівно воно потім все перемішується, в спішки ти його туди-сюди. І загалом виходить ось таке. А коли є органайзери, завжди порядок. У мене є шафи з органайзерами, там завжди дійсно порядок. І тут мені Поліна додала дуже багато роботи. О, Господи, вона брала оцю щітку і тим кінчиком тако там бовталась, висовувала. Ну, коротше, видно, да? Тому зараз будемо це все виймати, прибирати і робити органайзери сюди. Почну, напевно, одразу це все викладати сюди в миску і відро і відкладати те, що мені не треба, або викидати. В принципі, тут є вже зайве, я знаю, <laughs> що мені вже не треба у користуванні. І також заберу цей порошок на кухню під раковину, там Поля не дістане, якщо далеко поставити. А тут була помилка. Я навіть не думала, що <laughs> вона її відкриє, але діти вони такі. Нічого страшного, попилососимо, зараз все приберемо. Тож зараз переберу, все сюди складу і будемо робити органайзери. Я почну з верхнього ящика, бо тут форма така <laughs> не класична і навіть не прямокутна йде. Тож зараз я поміряю всі сторони і повторю ось цей, ось цю форму на папері. Потім ставлю сюди, перевірю, чи все вірно, і тоді будемо вирізати на картоні. Так само треба буде і висоту ящика поміряти, але спочатку дно. Так, я з бумаги вирізала, приміряю, і все підходить. В деяких місцях, ну, в принципі, навіть по всьому, на пару міліметрів, буквально один-два менше зробила, бо в нас картон буде ще обшиватися фетром. Тому буде ще така додаткова товщина, і треба от на пару міліметрів менше. Все, беремо нашу таку типу викрійку і будемо вирізати з картону. Також ось ці бокові частинки.
Картон, який я буду використовувати, це різні коробки. Але краще брати дуже цупкий картон. Бачите, у мене з кавоварки така досить цупка. Також якась була упаковка, теж досить цупкий, твердий. А якщо брати просто коробку з нової пошти, вона більш така м'яка. Ось, наприклад, є вона ось з нової пошти, вона така більш м'яка. Нам така гарно підійде на ось цю овальну частину. А взагалі для органайзеру краще брати такий плотненький, і він досить тонкий. Тож, буду зараз вирізати всі необхідні деталі з нього. Я все підрівняла, щоб воно також мало там міліметр два запасу. І все, залишається обклеїти і потім вирішити, де будуть наші розподіли. У магазині тканин я придбала ось такий фетр. Він досить тоненький, але достатньо для того, щоб нам обклеїти картонки, і воно буде всередині і гарненько. Метр цього матеріалу коштує, по-моєму, сто тридцять гривень, ширина його чи сто тридцять, чи сто п'ятдесят, <laughs> не пам'ятаю точно, якщо чесно, але я взяла на всяк випадок метр, можливо, я там ще інші якісь зроблю. Тож, який принцип? Дно буду обклеювати тільки з однієї сторони зверху, але з таким запасом, який ми підгорнемо під низ. Тобто тут ми не будемо витрачати фетр, він не треба. Тому ось ця частина низ буде тільки зверху, а всі перегородки я буду повністю обклеювати. Я ще не вирішила точно, чи я буду спочатку ось ці краї такими маленькими клаптиками заклеювати, а потім повністю тако через верх, або лише просто через верх. Зараз загалом побачимо.
Фетр до картону клеїться дуже класно, <laughs> намертво, можна сказати. Тобто, бачили, я так хаотично промастила, тепер зробила там, де опукла насічки, і отаку зараз буду приклеювати. Також зрізала кути, воно буде ось так. Все, я обклеїла. Одразу вам скажу, треба клею так чимало. Я вирішила все-таки ось ці всі стінки, бачите, тут не заклеювати, а просто з двох частин, тобто знизу нема і по боках. Воно все рівно буде у нас ще приклеюватись до основи. Тож, ідемо знову приміряти і будемо склеювати всю-всю основу. Зараз я як впихну цю основу, а потім не дістану. Але ладно, давайте. Ой, клас! Прям так, знаєте, впритул. Не знаю, як я її зараз дістану, але мені подобається. Так, тепер йдуть ці. Все. Ідеально. І зараз я буду склеювати між собою, побачите, як я буду це робити. І хочу попередити, що треба все склеювати ось так всередину. І взагалі я все-таки хочу, напевно, клеїти це ось тут. Склеювати тут, щоб не було ніяких, знаєте, зазорів. Спочатку приклею понизу всі ці бокові частинки, а потім дістану і приклею кути. Старалася, щоб не попало, але трішки, ой, трішки маємо.
Але я вам скажу, тримається намертво. Підклею ось ці кути між собою і буду розкладати речі, як мені треба, щоб воно зберігалося, і тоді тільки будемо робити перекладинки. Так, єдине, що впихувати його назад дуже важко. Ай, капець. Приблизно розклала, як воно має бути. Тут у мене такі наші жіночі штучки, потім буде, ну так буде перекладинка, потім буде трошки більше для косметики. Тут органайзер мій, косметичка трошки більша, але якраз воно буде чітко. От якщо його так взяти, якраз буде така от перегородка. Буде більшенька ось так, і менша, вужча, ось тако буде повністю йти для моїх пензликів, кусачок, спонжик. До речі, дивіться, як зручно. Це я замовляла теж з Китаю, щоб спонжик ніде не бруднився в своєму контейнері. І так само для пензликів ось такий резиновий. Дуже зручно всі зберігати. Далі буде ось така комірочка для щіток. Ось тако буде іти, іти, іти. І також тут парфуми мої будуть стояти. Тобто це буде така одна суцільна. Потім там ззаду у мене масочки, резиночки. А, так, тут у нас що? Ага. А, це, господі, шпильки всякі. До речі, тут навіть є та, яку я робила собі на весілля. Її треба розрівняти гарненько. Ось така. Це сама робила. Так, буде перекладинка ось так. Потім під креми і під заколочки, під оцю шкатулочку мою маленьку, і тут будуть ще резинки. Все, зараз буду виміряти, так само обклеювати якось ці бокові частинки, приклеювати на свої місця, і на цьому буде готово. Я доробила, ось так він виглядає в готовому вигляді. Якщо мені треба буде, можна, в принципі, буде відклеїти <laughs> силою і якось переробити. Але я, в принципі, в ящичку в такій послідовності все і зберігала, просто воно з час від часу перемішувалося, щось з цієї сторони на ту перепадало. А з отаким органайзером вже все буде на своїх місцях. І, до речі, дивіться, ці всі перегородки я вирішила зробити трішки нижче, ніж у мене стінки. Для чого? Бо Коли я його вставлю, бачите, він не повністю виїжджає. І ось ці перегородки, які будуть ось тут, ближче до тієї стінки, ну, було б незручно діставати щось з них. Тому я вирішила на два сантиметри зробити менше, ніж стінки, і інші теж уже так підрівняти. Щоб його туди впихнути, <laughs> доводиться трішки стінки оці так згинати, щоб воно заїхало. Але загалом я дуже задоволена. Напишіть в коментарях, як вам. Вийшло досить бюджетно, точно дешевше, ніж купувати якісь готові, або щоб шили на замовлення під мою форму, бо готових так не викладеш. Як я не старалася, от варіант тільки зробити власноруч. Коробки у мене були з всяких посилок, а фетр я купила метр сто тридцять гривень, тут у мене пішло десь пів метра, тобто сімдесят гривень. І стержні для пістолету, ну там стержень п'ять-вісім гривень, їх у мене пішло штучок шість. Тобто, я вважаю, вийшло дуже адекватно за свою ціну. Так, а в нижній ящик я ще подумаю. Так само я викладу все, що мені треба, подивлюся, як воно буде стояти, і, можливо, такий самий зроблю ящичок, і його вже буде простіше сюди, до речі, вставляти. Принцип ви зрозуміли, вже другий показувати не буду. Тож зараз заповню все, і буде у мене вже все готово, і перейдемо до прибирання ванни. І тепер вже повний результат. Я задоволена дуже. Тепер порядок буде завжди. От дійсно, коли є такий органайзер, є у кожної річі своє місце. Хочеш, не хочеш, треба класти <laughs> в свою ячейку і в свою комірку, і буде постійний порядок. Дуже я задоволена, все тепер класно лежить, особливо резинки вже не будуть плутатись, якісь маленькі тюбики. Косметика окремо тепер я її повністю бачу, а не постійно в косметичці рилася. А, і ще, до речі, хочу вам показати лайфхак. Я ось так свої пінцетики зберігаю, щоб теж не ритися, не шукати, де він там під косметику заліз. Просто ось так на бортик ставлю і все. Мені так дуже зручно, так само якісь маленькі такі заколочки ось у мене тут. А крабики буду тут складати. Просто один у мене зайнятий. Ну, загалом, ось так. Я задоволена своєю роботою. <laughs> Нарешті я це зробила. Поки я складала все в ящички, до речі, нижній виглядає поки ось так. Не буду я робити поки сюди органайзер, бо ми зазвичай купуємо, знаєте, і туалетний папір на чотири штучки, а не на вісім. А, іноді там по-іншому, але в принципі, бачите, тут не так багато речей, що треба органайзер. Тут велика сумка, там сумочка така і е, ось ця коробочка. Тут, в принципі, ще адекватно. Так, хотіла сказати, я залила вже унітаз.
Мій улюблений засіб від Domol, він от дійсно <laughs> швидко і якісно видаляє оцей вапняний наліт. Також закінчилось для ванни у мене, ось це беру. Там у них окремо в пакетах продається, щоб постійно не купувати з дозатором, але цей був навіть дешевше в цей раз, <laughs> ніж той пакет. Ну, знижка була, то я взяла вже новенький цей пульверизатор. І також мені порадили ось таку новинку. Це, знаєте, такий мікрозернистий засіб, дуже ніжний. Я зазвичай таким мила тільки синім раковину на, господі, на кухні. А це написано, що тут підходить воно от для раковин, ванни, кухонних плит, унітази, просто плитка, робочі поверхні. Тож цим засобом я буду мити унітаз зверху, отак просто зверху. А цим ванну і раковину запшикую гарно, і теж дуже швидко воно діє. Тож зараз я, напевно, запшикаю ванну, буду чистити унітаз, а потім якраз перейду до ванни, воно вже засобом все там подіє. До речі, дивіться, <laughs> яку я штучку замовила. Наче це і не, не суперважлива річ, але зручна, і ми будемо користуватися. Це от закручувати пасту в такий ролик, щоб не чавити його постійно руками, а закручуєш собі в такий ролик, і паста вся видавлюється наверх. І колір такий непоганий. Наче і не потрібна річ, але прикольно. І, до речі, паста тут теж так стоїть собі непогано. <laughs> Смішна. Гривень тридцять коштувала в Китаї. Так, все. Запшикую, бо подивіться, в якому все стані. Жах.
Підлогу теж помила. Єдине, що лишилося, це попрати коврика. Це я вже зроблю завтра. А на цьому моє генеральне прибирання закінчено. Ура! До речі, не сказала, я кидаю таблеточку таку синю в унітаз. Зараз вам покажу, яку. Мені подобається, що вона і колір дає для унітазу. Де вона? О! І очищає його. Тобто він чистий набагато довше. Ось така своя лінія Ріо в А Т Б. Не дуже дорогі, але дуже класно тримаються. Довгенько. Бо я спочатку брала від Бреф, а потім якась така ціна стала заоблачна, <laughs> захмарна. То перейшла на таку, і мені подобається. І тим засобом новим жовтеньким я теж задоволена, дуже гарно. Все помила, все блистить, крани наполіровані, там все блистить. Я задоволена роботою, тепер можна відпочивати. Ну, а вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, я вас замотивувала і на ді ай вай, і на прибирання, і, можливо, ви щось новеньке побачили. І побачимось у нових відео. Всім па-па!